Але здебільшого найулюбленіші гри в дитинстві були це саме Stalker і... і Skyrim. дві тисячі п'ятнадцятого, я ще дві тисячі, дві тисячі п'ятого грав. Це, як на мене, це сама культова ен еф ес-ка, яка є. Дві-, не дві тисячі четвертого, вона йде дві тисячі п'ятого, і її в Steam немає. Єдина можливість було купити ту гру, це купити її на диску, якщо офіційно. А так, ну, тільки піратити. Тому що цифрової версії ти зараз ніде не знайдеш, ні в одному магазині. Вона не продається. На руках в когось можна взяти її, а от так ні. Так, пістолет сюди. Хай біжить за цим хріном. Він любить понизу бігати, от хай біжить. А потім розділимо їх. Одні підуть в цю сторону, інші підуть в іншу сторону. Від комп'ютера. Пітер, не знаю, влучить чи ні він в цього сорок чотири відсотки. Своїх задіне сто відсотків. Ну і перезарядити наостанок. Ем, Старий П К дві тисячі п'ятнадцятого року, що в Б У Discord. Ну, не знаю. Я ж говорю. На диску у мене, до речі, ігор не залишилось, щоб ти розумів. Раніше було, ну, досить таки велика колекція на диску ігор, але зараз чомусь кудись ці диск, диски вже зникли і нема ні одного, на жаль. Закінчились.
Так, добрий вечір, хардкорний стрімер. Як справи? Подобається гра? Справи нормально, гра подобається, начебто. Ну, поки що сумувати мені в ній не доводиться. Довгенька, так, складненька, так, але грати можна. Мені якби в кайф в неї грати. На диску, у мене багато на диску ігор було. І колда була багато різних частин, і ен еф ес була ціла купа, джі ті ей була ціла купа, Dishonored був, Assassin's Creed. У мене стопка дисків, напевно, сотню була. Я купував диски, брав, ну, копіював їх на інші диски. Потім ішов, міняв ці диски за десять гривень на новий диск з іграми. Знову копіював, знову йшов, міняв в магазині. І так в мене була досить велика колекція, але комусь там позичив, комусь дав скачати гру. І так диски розійшлись, і тепер ні одного. Шкабатурки тільки десь валяються, і все. Коробочки з-під дисків десь валялися. От самих дисків з іграми вже, на жаль, не знайдеш. Та я не жалію, у мене зараз всі ігри на Steam, в Epic Games, тому якось без різниці, куди ти диски ділись, в мене і дисководу немає, щоб їх дістати. Тому якби я і не хвилююсь. Ні, я не брав. Я ж говорю, я назбирав собі на Steam гарну колекцію, мені вистачає. Опа, тут уже позаду хтось. Тут трійка позаду біжить. Відводимо цю подругу сюди. Оцих трьох. А, горчиця не може йти, я зрозумів. Ну, їх можна сюди завести. Ох ти, ніфіга ж собі тут. Рубця полікував, але це ненадовго. Зараз буде весело.
Рубець майже мертвий. Я сподіваюсь, він не помре. Падло. Хілок якби на нього немає. Може, коли буде можливість, то йду до нашого Донбасу і заберу ще три диски з іграми. Е, якщо кацапи їх уже не забрали. Там такі виродки, що вони будуть тягнути все. Все. Навіть якщо не будуть мати можливість е- прочитати ці диски, вони все одно їх заберуть. Ого! Стрільнув один раз, поклав, поклав декількох. А, ти про місто, я гадав, ти про область. Я гадав, ти про цілу область говориш. Ну, я навіть не знаю, чи є зараз сенс від дисків. Гарно так на дисках тримати ігри, коли інтернету немає, чи от в блекаути. Можеш в будь-який момент скачати та пограти. Але я більше... Ну, мені більше Steam подобається. З будь-якого місця можу дістати собі іграшку. Так. Хід комп'ютера закінчиться чи ні? Закінчився. Давайте ось цього гатанемо. Пітер. Зброя. дев'яносто п'ять відсотків і промазати. Ви уявляєте собі це? Так, рубець сюди. Горчицю також можна сюди завести вже. Цього хріна можна повести сюди, там забрати в рейдера все, що є. Тревор. Тревор без ушкоджень. Хай він біжить сюди. Ця хай біжить сюди. Вдвох відстрілюватись вони ліпше будуть, ніж по одному. Бо тут уже троє підбігло, падли.
Так, давайте Пітером постріляємось. сімдесят дев'ять відсотків один постріл є, другий ухилився, падла. Є. Ну і орчиця може його добити, я гадаю. Е, ні, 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 дивись, дивись, там трішки інша система. Ти копії, ну, купуєш не саму гру, а тільки її копію. Вони зробили це для того, щоб не було проблем, як було з The Crew першим. Ніхто гру не забере, тобто вона буде присутня в тебе в будь-якому випадку, але можуть, наприклад, онлайн-гра, сервера закритись. І вони додали це правило для того, щоб не було потім проблем. Ну, розробники закривають гру, ти володієш лише цифровою копією. Все. Типу, ти не маєш чи не маєш ніяких прав там щось оскаржити чи тому подібне, забрати кошти із-за того, що сервера закрились і ти пограти не можеш чи тому подібне. Вони ввели цю хрінь після The Crew першого, коли The Crew перший сервера всі закрились, якби у гравців є ключ, є гра, але вони в неї пограти не можуть, тому що без серверів гра тебе нікуди не пускає навіть. Ця ситуація мені також відома. Мені відома причина цієї ситуації. Інша проблема. Ти передати свій аккаунт нікому не можеш. Типу, ті ігри, які ти купуєш, ну, наприклад, у тебе величезний Steam, і ти його в спадщину передати там комусь не можеш, подарувати чи тому подібне. Ні. Steam такого типу не підтримує. Ну, а це проблема велика. Але ніхто не заважає, типу, передати логін і пароль від свого аккаунта якійсь людині. Типу, це зробити можна. Але чи довго тоді цей Steam аккаунт проживе? От інше вже питання. Тому що можуть зробити так.
Що більше ста років, наприклад, Steam аккаунт не працює далі, все. сто років погрався і годі. Steam видалив. Можуть отак зробити. Взяти все. Далі. О, ну, не знаю, чи на флешку добре кидати. Хіба що якщо флешка три нуль, але у мене на зовнішньому жорсткому інколи такі ігри бувають. Хоча драйвера у мене, ну, з драйверами нема проблем. Коли міняю Windows, у мене автоматично драйвера якби підтягуються, тому я сильно і не переживаю за це. Так, не, не найновіші, але зі старими драйверами і нет в мене працює нормально. А там же, якщо що, то поміняти можу. Чи оновити. Рубець убили. Падлюки. Мінус один. Це був, сука, мій лікар. Чудово, мінус лікар. Мені цікаво, а чи допоможе мені зараз перша медична допомога, чи тому подібне. Ну, я просто... Тут я не знаю. Ну, пінг якби на швидкість не сильно впливає, тобі так скажу. Пінг визначається кількістю серверів, скільки, ну, скільки, так сказати, точок буде проходити твій інтернет до того, як достукається до серверу, до якого ти пінгуєшся.
Тобто в тебе може бути і зі швидкістю сім мегабіт на секунду нормальний пінг. Але швидкість буде лайнова. Тут вже інше впливає. Господи, їх так багато, що я не встигаю всіх розкидувати. Я вже одного бійця втратив, якщо втратю ще трьох, буде хріново. Ну, як би я можу бійця найняти ще одного. Взяти все. Далі. Цей більш... А, ні, походить. Чудово, він може походити, і ми його сюди. Ця хрінь може вже стріляти. О, тільки не влучить вона ніфіга. Тому давайте ближче її підведемо. Цей може стріляти і може забрати цю. Мінус одна. Орчиця може стріляти в цього, наприклад? Може, загатила. А в цього не може стріляти, окей. Тревор, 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 Тревор. Хай біжить сюди, бо він зі своєю ППшкою не дістане аж на таку дистанцію. Мінус один боєць. Ще лікаря загатили другого рівня. Він в мене піднявся за минулий бій. О, підбігають, підбігають. Отже, зараз я їх буду гатити тут. Ось цього треба загатити хріна, який лежить і розстрілює моїх. Так, Пітер. Зараз орчицю можу пристрілити трішечки. Хай вона відбіжить сюди. Ото хрінь повна виходить. Хай постоїть цей. Ну, він стоїть трішки незручно, треба ось так якось ставити його. одинадцять відсотків навряд чи влучить. Цього треба ближче підводити. Занадто далеко стоїть. А ця повинна влучити сорок шість відсотків. Один, два. Один влучив, інший ні.
Пітер, біжи сюди. Ні, та ні. Ну стій тоді далі. Ой, Пітера б'ють. Я сподіваюсь, Пітера не завалять, бо якщо Пітера завалять, кінець завданню. Мінус. І Пітер може полікуватися. М, Так, горчиця. Хай біжить сюди. І рейдера заодно залутає. М, Нема в рейдера нічого. Я можу на іншого рейдера навестись, будь ласочка. А, очок дій не вистачає. Хай сюди пройде трішечки. Черга. Так. Е, та коробочка інша називається медіаконвектор чи конвертор. І вона зазвичай встановлюється, ну не всюди вона встановлюється, це інколи вона встановлюється. Вона встановлюється для того, щоб перевести оптоволокно в виту пару. Щоб ти міг підключитись до комп'ютера, бо оптоволокно не підключається напряму до П К, в нього там унікальний роз'єм і потрібно додаткове обладнання, щоб перевести. Зазвичай на цьому етапі швидкість не втрачається. Швидкість втрачається вже на серверах у самого провайдера, ну або в тебе вита пара перебита, ну або оптоволокно десь вже на вулиці може бути перебите. Ну це рідко трапляється, дуже рідко, я не зустрічав ні разу за своє життя таких ситуацій. Хріново, якщо у них часто дроти обриваються.
Я ж говорю, я <laughs> настільки часто не зустрічав, у мене зазвичай дуже рідко такі ситуації бувають чи зустрічаються. Десь якісь проблеми з серверами в провайдерах так зустрічались. Але це не критично, досить таки швидко вони це виправляють. Ну і провайдери, провайдери я... Ну, мені подобається мій провайдер. Швидкість сто на сто. Я хотів, правда, собі тисячу мегабіт підключити, але сказали, немає. У вас тільки по міді інтернет пускається, оптоволокна немає, тому говорять ні, типу не буде гігабітного інтернету. Шкода. Але що ж поробиш? Один раз і все. А, я ж перезарядив його ще й. Раз. Так. О, я ще раз можу вистрілити. Угу. Перезарядити не можу, ну окей. Пітер може полікувати орчицю. Не може полікувати орчицю. Я їбу. Навички. Є в мене медицина чотири відсотки. Немає. Рубця можна спробувати підняти, до речі. Нічого не відбувається. Давайте ще раз спробуємо. Бог любить трійцю. У мене сорок вісім відсотків, може якась... Якась ця і допоможе, перша допомога. Ні, нічого не відбувається. Отже, лутаємо його та і все. Труп. Взяти все. Орчиця, орчиця, орчиця. Дороговато за вісімнадцять мегабіт, дороговато. У мене в селі плюс-мінус, ну, схожа ситуація. Ну, у мене там п'ятдесят мегабіт швидкість, але плачу я триста з копійками в місяць. В Миколаєві ліпша ситуація, якби. Тут швидкість більш-менш приємна. Можна користуватись.
Не те, щоб хотілося. Але сто на сто поки що достатньо. Дякувати Богу. Так, цього залутали, давайте цього. Воно снайпер лежить. Зараз стріляти буде. І Пітера я не полікую. Медицина хрінова у мене. Треба якогось лікаря знайти собі. Я ж натиснув кінець ходу, агу. Рубець все, рубець мертвий. Новачки ще досі живуть. Все добре. Можливо, рівень трішки вкачають. От лікаря свого шкода. О, сто відсотків буде. сто відсотків буде. І ціна буде більш-менш приємна. І інтернет буде з ліпшою швидкістю. В містах великих зазвичай інтернет гарний. Горчицю давайте сюди виведемо. Ой, це Пітер, горчиця. Хай сходить сюди, тут нікого немає, чудово. А ось ці хай вже загатять ось цього, бо вони щось його гатять, гатять, а не можуть загатити. Тревор. Вистріляв все, що міг. Давайте ось цього. Ну, перезарядка це на наступний хід хіба що і око. сорок шість відсотків на влучання. Вогонь. Вогонь. Довго, повільно і довго гатить.
Встав. Стрілець лежачий встав. Це хто взагалі? Рейдер без ушкоджень. Рейдер без ушкоджень, хай там поки що побуде. Давайте ось цього залутаємо трупа. Аптечок я поки що ніде не бачу. Опа, нова ППшка.